Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Пропоную відгадати загадку про дуже гарного птаха. Довгоногий, чорно-білий, у гніздо на хаті сів, довгим дзьобом знай стукоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти бував? Далеко-далеко. А як тебе звуть? Молодці, лелека. Дітки, хтось з вас коли-небудь бачив цього птаха? А чи бачив хтось із вас, де лелеки будують гніздо? Де розміщується їхнє гніздо? Пропоную послухати віршик Дмитра Павличка «Мрія». Як виросту, збудую хату, на хаті колесо приб'ю, а там я поселю крилату лелечу клекітну сім'ю. Нехай розводиться, гніздиться по всіх деревах і хатах, нехай мені щоночі сниться, що я літаю, наче птах. Дітки, що хоче зробити хлопчик? Чи можна руйнувати гнізда птахів? Лелече гніздо прикрашає оселю. Люди дуже люблять цих птахів. Якщо хтось зруйнує лелече гніздо, то накличить лихо, біду. Лелеки дуже дбайливі батьки, вони доглядають за своїми дітками, привчають малих до праці. Малі лелеченята, як трошки підростуть, летять з дорослими лелеками шукати собі їжу. Запам'ятайте, дітки, лелеки живуть сім'ями і дуже люблять свою домівку, той край, де народилися. Лелеки приносять людям щастя, спокій, а тому люди їх люблять і оберігають. Це дуже хороші, працьовиті птахи. Дітки, якого кольору в них пір'я? Так, чорне і біле. А який у них дзьоб? Правильно, довгий, червоний. А які ноги? Правильно, довгі, тоненькі. Як називаються їхні дітки? Молодці, лелеченята. На згадку про цих чудових птахів пропоную зробити аплікацію «Гніздо лелеки». Для роботи нам знадобляться ватні спонжі, фарби чорна і червона, пензлик, водичка, кольоровий папір, ножиці, клей, клейоночка і серветка. Починаємо працювати. Розрізаємо один ватний спонж навпіл, зафарбовуємо половинку чорною фарбою.
Від другої половинки відрізаємо трикутничок і зафарбовуємо червоною фарбою. З коричневого паперу вирізаємо стовпчик, а з зеленого – листочки. Приклеюємо їх на аркуш паперу, формуючи гніздо. Нам залишилось наклеїти лелеку. Ось таке гніздо лелеки вийшло у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйтесь з ними та надсилайте фото ваших робіт. Дітки, птахів треба оберігати, і тоді вони порадують нас своїми піснями. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!